Були б не до душі, брели б зараз назад у Сентінел, а не обіймалися б із моїми донечками в мене на виду. Щоправда, цей Берт, хотів би я знати, як так вийшло, що він своєму татусеві лорду життя вкоротив і за це так дешево розплатився. Батьковбивство – страшний злочин. Якщо йдеться навіть про шляхетних, кара за нього завжди була одна – смерть. Сподіваюся, на мене він руку не підніме, а то...
Впевнений, що не підніме, поспішив заспокоїти старого Фінлей. Я справді не знаю, що там у нього трапилося з батечком лордом, але тебе він поважає, ще й дуже любить твою доньку. Запевняю, як його довірена особа, закохавшись в Еліс, він не замислював проти тебе ніяких підступів, а діяв законно, чесно і дуже відважно.
Я це й без тебе зрозумів, похмуро відгукнувся фермер. Чув би ти, як він тут розійшовся, закликаючи своїх побратимів-бандюків поквапитись тобі на допомогу. І так їх переконував, що навіть шерифові вояки не встояли й пішли за ним. Нечувана досі справа. Так що з Бертом усе вирішено, і з цим Вайлом Роєм також. Ось він точно хлопець хоч куди. Нема до чого причепитися. Мені навіть трохи соромно, що я йому так нагрубіянив, коли він вперше до Белінди свататися прийшов. Ну, що було, те загуло. А може, воно й на краще склалося, хто зна. Ти цуценят зараз береш чи згодом?
Нехай до весілля будуть в тебе, озвався мисливець. Трішки підростуть та зміцніють на коров'ячому молоці, а як нагуляють м'яса, тоді й візьму їх собі на навчання. Увечері щасливі наречені Фінлей і Джек Білчун, який приєднався до них після того, як увесь цей день присвятив розвідці навколишніх лісових гущавин, поверталися до Сентінела. Мисливець на велетнів повідомив Берту та Рою, що фермер, схоже, дуже високої про них думки. Рой, як завжди, промовчав, а обличчя юного чепуруна враз стало серйозним, і він відповів Фінлею. Приємно це чути. Моя думка про фермера Кайла також сповнена поваги. Але якщо я щось і знаю, напевно, про своє майбутнє, то це те, що мій будинок буде знаходитися від його ферми так далеко, наскільки це лиш можливо в цих краях.
Майбутнє, однак, приготувало чимало несподіванок, і не лише для Берта. На те, як події розвивалися далі, вплинуло посольство, що рушило до столиці. Очолив його не хто-небудь, а сам шериф Ділан, котрий знову гаряче закликав Фінлея скласти йому компанію. Адже був певен, що зустріч із королем Елгаром, який неодмінно оцінить новий трофей, їм гарантована. Однак мисливець на велетнів знову відмовився їхати, тож шериф мусив із цим змиритися. Зрештою, під надійною охороною голова вухатого велетня залишила Сентінел, де до цього її виставили на загальний огляд мешканців прикордонного містечка. І лише Колін, Ділан і Фінлей знали, що в столицю разом із велетенською головою везли й важкеньку скриньку зі скарбами, призначену безпосередньо королю. Успіхи посольства перевершили всі сподівання. Шериф повернувся наприкінці літа, якраз напередодні весілля двох хоробрих лісових хлопців. Самого Ділана відзначили увагою і нагородами короля Елгара, однак і для учасників походу він привіз вельми добрі новини, підтверджені королівськими грамотами. Вони сповіщали, що всі, хто брав участь у полюванні на вухатого велетня, оголошені почесними громадянами королівства Лонгблейд. А якщо в минулому вони й були винні в чомусь перед короною, то зараз їм усе забуто і надано офіційне прощення. Повної амністії не отримав лише Берт. Йому заборонили під загрозою смерті залишати околиці Сентінела. Однак звання почесного громадянина присвоїли і йому. Тому в самому прикордонному містечку та його околицях він міг вважати себе вільним від будь-якої кари, мав право обирати, чим займатися, та позбавлявся обов'язку служити в загоні лісових хлопців.
Видатного мисливця Фінлея король чекав у себе, аби присвоїти йому рицарське звання, яке фактично перетворювало його на шляхтича. Юнак, почувши про це, лише похитав головою, а потім сказав шерифу, що хоч рицарство та шляхетство йому не особливо потрібні, завітати до столиці, однак, врешті-решт доведеться. Бо що не кажи, гроші, аби вдало там влаштувати джил, у мисливця на велетнів тепер були. Та спершу ми погуляємо на весіллі наших друзів, заявив він шерифу, котрий почав було шпетити мисливця за таку легковажну відповідь на королівську прихильність. Володар далеко, а Берту та Рою я зобов'язаний успіхом на останньому полюванні, тож не хочу вразити їх своєю відсутністю в такий урочистий день. А тут ще й Хамфрі з Ебігейл вирішили не тягнути з весіллям, та й Кайл начебто не заперечує, аби вони повінчалися одночасно з його донечками.
А чого їм тягнути?
Здивувався Ділан. Вони тепер багаті, мов король з королевою, можуть не тільки власну ферму побудувати, а хоч і десять чи більше. Але я ніби чув, що Хамфрі не збирається йти від Кайла. Не збирається, підтвердив Фінлей. Він дуже відданий старигану та його родині, а Кайлові за все життя не знайти кращого управителя. Хто б що не казав, Дерек ще дуже молодий, а наш ведмідь, як би не бадьорився, після битви з велетнем і загибелі сина вже не той, що був колись. Фермер Кайл дозволив завітати на весілля всьому загону лісових хлопців, навіть новакам. Відтоді, як звістка про скарби з Анфана розлетілася всім королівством, кількість охочих приєднатися до загону стрімко зросла, тож старий Колін міг бути перебірливим. Кандидатів лише за місяць прибуло понад сотню, однак суворий ватаг приймав далеко не всіх. Він відібрав двадцять п'ять міцних і метикуватих хлопців, з яких лише в декого були проблеми із законом.
Таке поповнення було своєчасним, бо загін значно порідшав, хай і не розсипався. Першим після звісток зі столиці його залишив Роншех. Отримавши королівську амністію, старий моряк того ж дня попрощався з друзями й попрямував у бік узбережжя. У його планах було придбати на залишки його скарбів, немала частка яких за останній місяць перейшла до принадниць, невелике суденце та зайнятися чесною моряцькою працею. Рой і Берт твердо вирішили, що стануть фермерами, хоч і пообіцяли Коліну час від часу приєднуватись до полювання на чудовиськ. Старий командир на таку заяву лише скептично гмикнув. Та що тут зробиш? Не кожна жінка зрадіє тому, що її чоловік – лісовий хлопець. Злодії Браді та Гелвін покинули загін ще на початку полювання, злякавшись велетня, і десь щезли. А з тих, хто отримав амністію, до столиці перебралися тільки троє новопроголошених почесних громадян Лонгблейда, котрі вирішили назавжди попрощатися з ризикованою професією мисливців на чудовиськ. Заморський воїн Малгор, однак, залишився в загоні, а з ним ще шестеро гультяїв, яких тепер приймали в осідку принадниць ніби справжніх королів. Вони прогулювали свою частку скарбів із таким розмахом і запалом, що було зрозуміло одне – дуже швидко від їх здобичі не залишиться й гроша. Ходили чутки, що їх задоволені подружки-фаворитки незабаром планували залишити Сентінел і попрямувати до столиці. Там їх чекала доля багатих і вельми респектабельних дам, власниць готельчиків, барів, пекарень, швацьких майстерень, закладів часом із сумнівною репутацією, а часом цілком пристойних. Поріділий загін складали тепер тридцять два воїни. Усі вони, і ветерани, і новаки, з'явилися на весілля, статні й бадьорі, зодягнені в розкішні зелені строї. А крім них, ще безліч іншого люду, бо фермер дав зрозуміти, що цього дня буде радий будь-якому гостю. Звісно, шериф теж вшанував весілля своєю присутністю. В центрі уваги, однак, були молодята, Фінлей, учасники полювання на вухатого велетня і, на радість усім присутнім, музики чарівного квартету, котрі знову завітали до Сентінела, Ох, як же чудово вони грали й співали того дня! Майже неможливо було втриматись і не піти в танок під їх запальну музику. Не танцювали тільки фермер Кайл, його дружина Ейпріл, яка, хоч і раділа за донечок, однак все ніяк не могла змиритись із страшною втратою, загибеллю Чеда, і кульгавий Давін. Стосовно інших, то навіть поважний шериф Ділан витанцьовував зі своєю милою дружиною, наче юнак. А командир загону лісових хлопців Колін, хоч був завжди суворим і похмурим, однак не встояв перед красуною Еліс, яка затягнула його в коло танцюристів. Фінлей теж трохи покружляв із Джил, Еліс, Беліндою й Ейпріл, а потім передав щасливих наречених їхнім чоловікам, а свою сестру рудому солдатові Дергу, котрий так чудово показав себе під час полювання на вухатого велетня, що Фінлей навіть вибачив йому минуле. Мисливець, звісно, все ж попередив парубка, що поцілунки і надто палкі обійми з Джил можуть покласти край їхньої, Фінлея та Дерга, дружби. Танці були саме в розпалі, коли Фінлей сів за стіл поруч із фермером Кайлом, щоб спокійно послухати чарівний квартет. Ось тоді він і помітив, що музиканти дивляться на нього якось по-новому. Він уже давно товаришував із ними, їхня симпатія була взаємною, і часто мисливець міг погомоніти з музиками про всяке різне, але зараз, зараз у їхніх поглядах світило щось особливе, загадкова суміш вдячності, ніжності, тепла, замисленості та смутку. Фінлею стало незручно. Він зніяковів і схилив голову. Хотів дізнатися причину цих поглядів, та музики нічого не пояснювали, і він вирішив ні про що їх не розпитувати. Загалом свято видалося чудовим. Окрім дивовижної музики, всім присутнім забезпечили якнайщедріше застілля. Далі настав час подарунків. Вони теж були дорогими і дуже різноманітними. І хто б що не казав, але найдивовижніший дар від Кайла отримав саме Фінлей. І це визнали всі присутні.